Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд Ілля, Юля і khora Розквіт імперії українською, солов'їною в локалізації kilogames.
Плюс я ще просто кинув, і в мене випало 5-5.
Добре, це продовження, це фінал вже нашої першої гри в хору. І ті, хто не дивився попередні частини, переходьте, будь ласка, сюди, дивіться, що там буде відбуватися. Ти кинув, а я не пам'ятаю, хто був першим гравцем. Хай буде Юля. А це вже не має значення. Чому? Тому що в нас залишилася остання епоха, і це завоювання Персії. Якщо Персеполіс вже досліджено, усі гравці можуть виконати одну дію на вибір, крім війни. Якщо Персеполіс ще не досліджений, нічого не відбувається. Тобто Персеполіс досліджено не буде, і ми не виконаємо цю додаткову дію.
А чому не буде?
Ну, тому що ніхто не добіжить.
4, 6. Мені трохи не вистачить.
Ніхто не добіжить. Так, податки.
Ай-яй-яй.
Настає час податків. Ілля вже біжить поперед батька в пекло.
<laughs>
Так, Юля, на тобі твої 3 драхми для твоїх переможні бали.
Ну да, там пекло.
На тобі твої 3 драхми.
Дякую.
На мені мої 5 драхм. І кидаємо кубики. В мене 3, в Іллі 3, в Юлі 2. О, це я кинув. І населення в мене небагато, але в мене є один жетон філософії.
О, а в мене одне. Чуєш? А в мене взагалі одне.
Угу. Добре, добре. Ми маємо розуміти, що ми будемо робити. Тут ми зрозуміло, що ми будемо робити. Так, тут ми теж розуміємо, що ми будемо робити. І в мене є ще одна дія. У мене є ще одна дія. О, як я хочу її зіграти. Як я хочу її зіграти.
Я вже зрозуміла свою помилку. Потрібно було поліпшувати культуру для одного кубику.
Да?
Да.
Угу.
Угу.
Тобі не вистачає?
Ну, і так було зрозуміло, що
Да, я визначився.
я не виграю.
Але це останній хід. Ти розумієш?
Да, це останній раунд. І я прям тютелька в тютельку йду.
А я нічого не можу. Я не знаю просто. У мене і це, ти розумієш, немає просто.
Ну, значить, філософію бери, що я тобі можу сказати. <laughs>
Що?
Бери філософію.
Яку філософію?
Вона за 0 коштує.
А, ну дякую.
Будь ласочка. Звертайтеся, якщо що, я можу вам допомогти.
Ну ні, ну ви бачили, просто хто б бачив кінець де?
Хто бачив кінець? Той Б. Тому не дивіться на кінець. Дивіться на початок.
Хто бачив кінець попередньої серії, вот. То розуміє, які в мене карти, і мені просто не вистачає куби.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну як так можна?
Я просто не міняю, бо там складає скарбниця. Отак от. 5 тобі, добре? Ти не проти? Я так зроблю.
Зачекай, а якщо зіграю законотворність? Я встигну розіграти карту? Да, я встигну.
Ну окей. В тебе додасться один жетон філософії в цей момент.
1, 3. Мені ідеально просто тютелька в тютельку вистачає, ти розумієш?
Добре. Оце от чому мені подобаються такі ігри, тому що ти, коли в тебе така комбінація складається, прям супер-пупер виходить.
Просто.
Супер-пупер виходить.
Ти би знав би, що в мене тут є?
Ти мене виграєш?
Просто.
Давай так.
Дай.
Супер. Я на це сподіваюся.
Ні, я тебе не виграю. Тому що мені не вистачає монет.
Чому? Все, Юль?
І все.
Да.
Тебе скільки там було?
Шість. Шість.
Шістка була?
Мабуть, шість. Ну, мені достатньо.
Добре, відкриваємося. Мені недостатньо. Мені тут зараз доведеться робити певні рухи. Дивіться, давайте я поясню. Тут я маю заплатити 4. Раз, два, три, 4. Тут нормально, а тут я маю заплатити 2. В мене немає двох, але в мене є жетон філософії, який я можу витратити, отримати 3. Раз, два, три. І тут я маю заплатити 2. Раз, два. Угу. Ти витратив всі свої?
Ну, це потрібно було, коли податки. Ну, тобто ти.
Ні-ні, зараз кітки кубіка, В. Кітки кубика.
А, угу.
Дай мені оту.
Кого?
То.
І кого?
Ну це. Ну цю штуку дай мені, будь ласка.
Нащо?
Отримайте один виконавчу дію законотворчості.
Ти її ще не виконуєш. Ти коли її будеш виконувати, ти тільки тоді її отримаєш.
Ну ні.
Тобі 3 потрібно витратити, щоб політику зіграти. А ти не можеш цього зробити.
Так это.
Ще раз, отримайте один, виконуючи дію законотворчості.
Ну так ось я і зараз.
Ти її ще не виконуєш, ти будеш виконувати її по черзі. І в тебе перша буде черга. Але зараз для того, щоб ти міг оцю карту грати, тобі Ну, не я, а
Ну ж все ти мені зламав.
Так
правила.
Ти.
вона ж остання грається, це ж п'ятірка. Тобто він спочатку зіграє закон.
І що, ні, ти коли розкриваєш, в момент, коли ти розкриваєш, ти маєш. Ну, ти коли розкриваєш, ти маєш заплатити за них.
М.
Окей, все, всі.
Ні, погано.
Ну, давай дивитися, що ми будемо. Так, в кого найменше? В мене взагалі мало, в мене 6. Мені здається, що я перший гравець.
Ну,
Але байдуже, в тебе законотворчість. От тепер ти отримаєш.
та ну і нафіг воно мені тепер треба.
Ну, мало ли, може тобі знадобиться щось покращити.
Вау!
Тобі жетон філософії і три цих, і можеш обрати одну з двох.
Угу.
Можеш обрати одну з двох.
Яка різниця, якщо ти не можеш зіграти карту
Ну да.
Ну, да, вже немає значення, оскільки це останнє.
з руки?
Так, а ну давайте зараз хвилинку. Да, насправді воно так і є. Спочатку, перед тим, як переходити до дії, потрібно витратити згідно з своїх громадян, згідно з тим, що тобі не вистачає. Тому граємо по правилам.
Дай мені чотири, я тебе виграю.
<laughs> Ти мене виграєш, дай 4 монети, я тебе виграю.
Зчитерити, він каже, дай зчитерити.
А, 4 ти?
Добре, номер 2 теж у Іллі, це культура. Тобі плюс 4.
Угу.
Раз, два, три, чотири. <coughs> Зіграв. Тепер в мене трічка, торгівля.
А до нас котик прийшов.
Я отримую 6. Муркотик, да.
Мурмур. Мурмур.
Я отримую 6. Можу щось купити, але нащо? Не бачу в цьому ніякого змісту. Від слова зовсім. Да, не бачу в цьому змісту, тому не купую. Але оскільки в мене торгівля, ми пам'ятаємо тут 3 і тут 3, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Прикольний двигун в мене вибудувався.
А був би мені такий двигун, що
В тебе торгівля. Ти отримуєш 8. Ну, тут, очевидно, хтось хоче вигравати за рахунок монет.
Ні, у мене ще цікава штука.
Можна я чуєш, Ігор, можна я покажу дві карти і вам, і підписникам, які в мене були.
Покажи дві карти. Угу.
Це 2 секунди, дивись.
Давай.
За 6 в мене все було. Отримайте 10 балів.
10. Ух ти, круть. Да, 10 переможних балів, да.
Бачиш? Ось така карта.
Колос Родоський.
Це по-перше. А друге, зала статуї. У мене теж, тобто навіть зараз мені вистачає.
Дивіться, наприкінці гри отримаєте один переможний бал за кожний жетончик, увінчений чи звичайний, який у вас є.
Тобто я ще б ще 2 отримав би.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 балів не отримав. За рахунок цього. Угу.
19 тут було би.
Угу.
Ні, ще 2 плюс було би. Було б 21.
Добре. Добре. Юль, ти хочеш жетончики якісь купити? В тебе всього вистачає, щоб покращити. Нащо тобі жетончик?
Я розумію, тут наприкінці гри отримаєте 2 переможні бали за кожен жетон.
А. Увінчаний чи звичайний, який у вас є. Да.
Да, однак тут потрібно рахувати, чи потрібно мені це, тому що за дві, а я не дві
Дві монети тут. Три, да? Три. Три монети витрачаєш. Тут три витрачаєш.
Раз, три.
Угу.
Тобто у мене зараз 8 монет піде.
Ну, чого в тебе 8 піде?
Ну, я ще один куплю.
А, ти хочеш купити? Ну, добре.
Ну, 8 піде.
Ну, в тебе 12 лишається.
12. За кожні, тобто тут 6 переможних балів.
Угу.
6, а тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 буде.
Угу.
Чи таки краще це за
Та ні, ну дивись, в тебе. А давай так. Та скільки дає? Два переможні бали?
2 переможні бали.
Давай так, в тебе 4, ну, ці 5 монет дадуть ті самі два переможні бали. Що тут, що тут.
Один.
Чому один? Два, 5.
Отримайте один за кожні дві монети.
А ти 5 витратиш на один. Тобто ти обмінюєш 5 монет на один жетон. 5 монет — це два переможні бали, і тут два переможні бали. Яка різниця? Різниці немає. Нуль. То зрозуміло, про що я кажу?
Торгівля зіграна?
Не купуєш, да?
Ні.
Добре, торгівля зіграна. Далі. Наступна йде війна. Війна вперше спочатку в мене відбувається. 4. Раз, два, три, чотири. Я дійшов до четвертого рівня.
4. Капець.
І мені потрібно щось отримати. Наприклад, ну тут можна вже по максимуму. Скільки тут? 4 переможні бали, да?
Залиш то мені, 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 мені.
Да. Давай 4 переможні бали. Я забираю ще ось цей. 8, 6 маю втратити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Втратив.
А ти тільки один, да.
І 4. Раз, два, три, чотири.
Ну а куди?
50! 50 переможних балів.
Капець. Капець, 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 капець.
Погоджуюсь. Капець ще той.
4. 1, 2, 3, 4.
Да, війна.
Ну треба най-най забирати, ну що ж.
Забирай най-най.
Але вже такого того немає.
Ну ось 4 переможні бали.
Це 9 і 4 на помирання.
Максимум. А ти можеш два рази атакувати. Пам'ятаєш?
Да.
Угу.
4. Ну, ось так тільки. Ну, дивись, 9 це 4.
Угу. Так. І в тебе залишається 4 сила, да, і там 2, да.
9.
Угу.
Ну да.
Добре. І тоді ти отримуєш 6, 4 драхми ти отримуєш.
Було б воно раніше.
І 6 переможних балів. 4 плюс 2. Раз, два, три, 4, 5, 6. Угу. Все, війна закінчилася в тебе. Політика. Мені потрібна політика. Я хочу цю політику зіграти. Так. Угу. Я хотів зіграти ось таку. Центральний уряд хочу зіграти. 4 мені потрібно заплатити. Раз, два, три, 4, 4 драхми плачу. В мене є два зелених. І наприкінці гри отримайте 2 переможні бали за кожну розіграну карту, включно з цією. Я розіграв. На цьому все закінчилося. Так. Угу.
Ну, я все.
І Юля поліпшення може зробити. Витратити 3 драхми. Витрачає. Так, і все. Поліпшення зроблено. Тепер є прогрес. Звісно, я витрачаю 6 драхм. А, в мене жетона філософії немає, щоб я плюс 10 отримав. Ну, нічого страшного, я отримую тут плюс 1.
Опа!
Я виходжу на 6 рівень по податкам, і це мені принесе переможні бали завдяки важким податкам. Ти покращуєшся?
А де я тут, до речі, можу отримати ці?
Де ти можеш отримати додаткові бали?
Два. Ну, я не дійду.
Ну да, ти не дійдеш.
Я, пожалуй, сюди. Це 5.
Угу.
5, але 7, да?
А потім 7, да, тобі все одно не вистачить.
Піу, пі-пі-пі-пі-пі-піу. Ну, я славу можу забрати, в принципі.
Навпаки, якщо ти славу забереш, то ти, ну, то в тебе не перемножаться оці.
Чому 2 буде?
На 0. 2 помножено на 0. Зараз в тебе дві переможні бали.
У мене зараз.
Два переможні.
У мене один.
Да, так якщо ти забереш, якщо ти кажеш, я заберу, то 2 помножено на 0 буде.
У мене 3, во-первых.
Ну,
3.
Во-вторых,
Да.
все одно буде 0.
я додам! Ось сюди. Ігоре.
Це податки.
А де слава?
Ось. Тут слава.
Ну тоді нічого не роблю.
Ну, добре. Юль, ти покращуєшся?
Безполезно.
Ну, да ні, мені потрібно гроші.
Потрібні гроші, я зрозумів. Прогрес закінчився, тепер завершить подію. Ми завершили нічого. Персеполіс не захоплений, він залишився. Досягнення всі також були. І тепер ми маємо зробити фінальний підрахунок балів.
Давайте почнемо.
Давай з мене, будь ласка.
Давай почнемо з тебе. Так, в тебе немає жодної карти на.
Немає. Тому що ось вона, ось.
Да, тому що трошки не розрахували.
Тобто ось і ось. І все.
Угу.
Ідеально було би.
Добре. Тепер дивись, ти отримуєш наприкінці гри отримаєте два переможні бали за кожне звичайне, яке у вас є. Звичайне. Без усіх трьох.
Да. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
16. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ну, і ще за славу, тобто 3.
Так, зараз я подивлюся, що там дійсно в нас.
Ну, по теорії так.
Так, слава домірно рівню слави і помножені на кількість жетонів увінченого знання, яким володіє гравець.
Ну да, вот. У мене одиниця, а в тебе взагалі там багато вона дуже. У мене 3.
Тобто тобі 3, да?
1, 2, 3. І все.
Угу. Добре.
Мяу.
Добре, давай тепер Юля. Так, ти давай спочатку з твоєї карти банк. Наприкінці гри отримайте один переможний бал за кожні дві монети, які у вас є. 15, 16.
17.
Ні, ну це вже 17 буде 16 на 2, це у нас 8.
8.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім переможних балів. І в тебе.
Наприкінці гри отримаєте 2 бали за кожен жетон, який у вас є.
Угу.
6. 12.
12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 35 балів.
Угу.
І давайте в мене, тут в мене нічого не спрацювало, в мене залишаються оці. Значить, спочатку центральний уряд. Наприкінці гри отримайте 2 за кожну розіграну карту, включно з цією. Раз, два, три, чотири, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І оці важкі податки. Наприкінці гри подвійте ваш рівень податків. Подвійте. Ну, він максимум може бути 10. Та отримайте домірну кількість переможних балів. Тобто 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отак. Я ніби нічого більше не... А, стоп, слава. У мене два увінчаних помножено на 4, це ще 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак. 76. Ніби більше нічого не забув.
А ці?
А це ми розігрували ж, ми ж отримували ці ефекти. Все, мені здається, це все, що стосується підрахунку балів, тому у нас ось такий результат.
Ну да.
76, 52 і 35. Ну, такий розльот-розльот, але все ж таки отак от.
Ну,
Ну, закінчили цю партію і давайте ваші враження.
доволі складна і доволі. Ну, вона цікава все ж таки.
Тобі сподобалося?
Ну, не знаю.
Не дуже, тому що треба багато що прораховувати.
Тому. Да, це по-перше, напевно, для мене вона ще задовга.
Угу.
Типу 9 раундів.
Угу.
І мозги такі. Макарони. Вермишель превратились, ладно.
Заплутався Ілля, в нього, бачите, після цієї партії вже настільки заплуталися мізки, що він навіть не може сформулювати <laughs> своєї думки.
По-українськи.
Ні, вона насправді да, вона вимагає багато думати, багато там приймати рішень стосовно того, тому що дій обмежена кількість, а хочеться і ту, і ту, і ту. В мене простіше, тому що в мене так стала комбо, що мені обов'язково треба грати торгівлю, вона мені приносить переможні бали. А так, да, так постійно потрібно продумувати, що тобі важливіше. Але ми всі прокачали свої по максимуму свої міста, мені здається, це прикольно, це класно.
Я економіку не цей не прокачувала.
Ти економіку взагалі не качав, але ти трошки прокачав війну, але за рахунок стадіону тобі не було потреба там сильно прокачувати.
Угу.
Юля в економіку пішла, хоча мені б це прям ідеально було б ця карта, але мені не прийшла.
Ну да.
Мені прийшла, до речі, ідеально з маяком, що я там.
Ну да.
Ну добре, з тобою все зрозуміло, Юль, які твої враження?
Цікава гра, наповнена великою кількістю компонентів, дуже яскрава, однак дійсно потрібно в голові тримати багато факторів і прораховувати свої кроки. Я розумію, що десь не до кінця я прорахувала, там щось не ті карти, можливо, спочатку зіграла для максимального їх розкриття, однак потрібно просто знати карти.
Угу.
Ну да.
Пограти декілька разів, і тоді будеш тягнути і викладувати саме в тому порядку, який максимально приведе тебе до успіху, до прогресу і до перемоги.
Ну все.
Ну, в якійсь мірі, давайте, ця гра в якійсь мірі це є така екселівська табличка, в якій треба продумувати, ну, там, розраховувати, вистачить тобі грошей на твої дії, не вистачить, <clears throat> вистачить тобі там жетонів, не вистачить.
Получается.
Тобто ти, ну, така вона математична.
Угу.
Вона насправді відносно абстрактна, тому що...
Дай, до речі, я скажу дещо про війну.
Получається, скільки ми вже грали, тобто там війна була більш цікавішою, ніж тут.
Тут взаємодії майже не відбувається.
Да.
Тому що тобі подобається взаємодіяти один з одним, забирати якісь ресурси завдяки війні.
Да. А тут навіть немає. Ну, я з тобою
А тут ці жетони ти можеш отримати завдяки торгівлі, наприклад.
согласен. Ну, наприклад.
Ти абсолютно правильно Ілля каже, що тут конфліктності майже немає. Тут вся конфліктність, гіпотетична конфліктність — це за ці жетони, але жодного разу ми за них не боролися. Сказати, щоб хтось забрав той жетон, який був потрібен, ну майже ніде не було. Ну, останній, ну я тут якийсь забрав, але він все одно знайшов опцію, яку зайти. Тому насправді, да, тут ніякої конфліктності немає. Це більше схоже на виноробство, коли ти сидиш і спокійно вибудовуєш своє місто, не дивлячись на те, що роблять інші. Єдине, що ти маєш там поглядати на їх динаміку, як вони заробляють переможні бали, щоб не бути десь там в хвості. Ну, так само приблизно, як і в виноробстві. Тобто ти там сам собі вибудовуєш щось і слідкуєш.
Але там конфлікт є.
Ну, там, да, там більше конфлікту, погоджуюсь. Але тут, ну, дійсно така гра на прорахунок. Ну, мені подобається, вона більше абстрактна. Тобто сказати, що прям сильно ти занурений в тему, ну, так собі, да, там, ну,
Чому? Мені фіви сподобались, економіки нуль, податків мало, слави мало, зате війна.
да, війна без слави, безславна війна. Ні, ну вона, я ж кажу, вона більше так про абстрактність якусь, тобто, так, щоб відчувати, ну, от ми грали там Blood Rage, ти відчуваєш, що там вікінги б'ються один з одним, а тут сказати, що ти відчуваєш, що тут якісь там спартанці чи хтось там між собою якось б'ється, ну, особливо такого немає.
Такого немає.
Але при цьому, ще раз кажу, але при цьому це доволі спокійна гра, в якій ти вибудовуєш свій... І мені, ну, насправді, мені сподобалася історія, там, коли в мене вийшов цей маяк, коли в мене прокачка була на те, що в мене там при торгівлі я буду отримувати додаткові переможні бали, і завдяки цьому я отримав, скільки я разів так прокрутив, мабуть, раунда 3 точно прокрутив, і в кожному по 6 балів. Да? Тобто, відповідно, це там 18 балів я отримав просто на фоні свого двигуна, який в мене вийшов. Тому, ну, мені сподобалася насправді ця гра. Цікава.
Мені подобається, що вона стимулює думати, що розвивати, куди покращувати. Цікаво.
Ну, 100%. Давайте так, тим, кому подобається думати в настільних іграх, 100% цей варіант зайде. Для тих, хто не хоче думати в настільних іграх, то цей варіант не сильно підійде, є багато інших <laughs> варіантів. <laughs> Десь так. Добре.
Враженнями поділилися. Я думаю, на цьому будемо закінчувати це відео. Знову ж таки, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, залишити коментарі до цього відео. І зі свого боку виражаю вдячність всім тим, хто вже допомагає каналу. Хто ще не допомагає, є бажання. В описі до відео є варіанти, як допомогти, а саме прийняти участь у передзамовленні на настільну гру Німезіда, для того, щоб можна було теж знімати по ній letsplay і відігрувати цю чудову напівкооперативну гру.
Напівка компаратив.
Кооперативну, да, Ілля вже готується, да.
Ага, заплутаним язиком.
І да, ну це після оцієї головоломки насправді, тому що тут дійсно треба думати, думати, думати. Бачили останній хід Іллі, де трошки не прорахував і втратив 19 переможних балів.
Ну це не чесно. Я б тебе
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19, да. Не дійшов, але питання, добре, 21, але питання, ти все одно дві за одну не зіграв би.
21. 21 було б.
Тому в тебе або одна.
Вони, якщо у мене подивись, які оці безполезні карти.
Та яка різниця? Ти все одно дві карти не зіграв би, одну зіграв би. Отримав би або 10, або скільки там було в тебе, 9 чи 11 переможних балів.
11.
Да. Ну, умовно, все одно б ти мене наздогнав, але трошки не прорахував, і це ось так призвело до таких результатів.
Ну це не чесно. Ось вона.
Добре.
Я можу потратити. Давай мені 11 балів.
Вже ні.
Ну давай.
Граємо чесно, ти і так на читерів з кубиками.
Ну.
Ми тобі це пробачили. Все тоді.
Де?
Все тоді.
Такого не було.
Будемо завершувати це відео і до наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.